Квітники, клумби, уміло сплановані, доглянуті, є однією з головних окрас міста. Завдяки їм територія міста набуває своєї неповторності й чарівності. Міським головою Миколою Мельничуком щорічно приділяється увага щодо облаштування зелених зон та квітників в місті. 8 травня 2014 року, напередодні 69-ї річниці Великої Перемоги над фашистським загарбником, зусиллями працівників виконавчого комітету міської ради, комунальних підприємств міста було висаджено колоритні клумби в липовій алеї міста. Старокостянтинів дійсно тонутиме у веселковому розмаїтті квітів, а міське повітря насититься незрівнянними пахощами. А головне, подарують мешканцям гарний настрій та неймовірні емоції, наповнять місто калейдоскопом барв.